Про гріх. Гріх або зло є порушення закону Божого. Беззаконня, чи іншими словами гріх, є переступ волі Божої. Як же люди почали грішити і хто першим порушив волю Божу? До створення видимого світу і людини Бог створив ангелів. Ангели – це духи безтілесні, невидимі і безсмертні. Всіх ангелів було створено добрими, і Бог дав їм повну свободу, чи бажають вони самі любити Бога, чи ні. А це означає, чи забажають вони самі жити з Богом, чи без Бога. Один із найсвітліших і найдужчих ангелів не забажав любити Бога і виконувати волю Божу, а захотів сам стати як Бог. Цей ангел перестав слухати Бога, в усьому чинив опір Богу, зробився ворогом Божим. Він потяг за собою і деяких інших ангелів. За такий спротив Богу всі ці ангели були позбавлені даного їм світла і блаженства, тобто радості, і зробилися злими, темними духами. Усі ці темні злі духи називаються тепер бісами, демонами і дияволами. А найголовніший диявол, що був найсвітлішим ангелом, називається сатаною, тобто противником, ворогом Бога. Диявол навчив і людей не слухатися Бога, грішити. Він спокусив, тобто хитрощами і обманом навчив перших створених Богом людей, Адама і Єву, порушити волю Божу. Всі ми, люди, походимо від Адама і Єви, які згрішили, і тому ми народжуємось у гріховному стані. Постійно переходячи з покоління в покоління, гріх охопив усіх людей і всіх підкорив собі. Всі люди, одні більше, інші менше, грішні. Гріх же завжди віддаляє людину від Бога і веде до страждань, хвороб та вічної смерті. Тому всі люди стали страждати і вмирати. Самі люди власними силами вже не могли подолати зло, яке поширилось у світі, і знищити смерть. Але Бог з милосердя свого допоміг людям у цьому, пославши на землю свого Сина, Спасителя нашого Ісуса Христа.